Винищувач спроектований за аеродинамічною схемою «качка», тобто коли у літального апарату елементи поздовжнього управління розташовані попереду крила з низько розташованим трикутним крилом та переднім поворотним горизонтальним оперенням. Така конструкція дозволяє значно підвищити маневреність літака під час польоту з надзвуковою швидкістю. Водночас наявність поворотного горизонтального оперення погіршує огляд з кабіни. Тип фюзеляжу – напівмонокок. Пілот захищений накладною бронею від вогню стрілецької зброї. Кабіна льотчика закрита безформним, безкаркасним ліхтарем, який забезпечує пілоту відмінний огляд. У кабіні встановлено крісло, що катапультується, яке дозволяє пілоту залишити літак при будь-яких швидкостях і режимах польоту. Паливні баки розташовані у фюзеляжі. На вузлах зовнішньої підвіски може бути розміщено кілька підвісних баків. Є система дозаправки паливом у повітрі.